Вітаю, панове! Сьогодні у нас традиційне відео, я покажу, скільки ми заробили за попередній місяць. Це у нас буде такий звіт за вересень. Отже, я вже вибрав діапазон дат, я вже все вибрав, у нас тут усі статуси. У нас дев'яносто шість заявок за вересень, що не може не радувати, тому що в попередньому відео я робив такий прогноз, що у нас буде десять-п'ятнадцять заявок, тому що була тенденція, що все буде дуже сильно падати. Ну, але тим не менш, майже піднялося, майже сто заявок було, трошечки не дотягнуло. Треба рости постійно і добиватися. Ну, але тим не менш, зараз ми поміняли абсолютно роботу в Інстаграмі. Ну, розетка, пром ідуть собі своїм шляхом, тому що там фактично ми ні на що не впливаємо. А ось на Інстаграм ми впливаємо контентом, подачею контенту і тому подібне. Отже, дев'яносто шість заявок з оборотом шістдесят п'ять тисяч сімсот сорок гривень. Але тут у нас є, звичайно, і відмови. Отже, ми подивимося, скільки у нас заявок у статусі продано. У нас дев'яносто чотири заявки, у нас є два незабори пакунків, на які ми потратили деякі кошти. Хоча я не бачу в цьому великої проблеми, ну але тим не менш. Отже, у нас є дев'яносто чотири заявки з оборотом шістдесят чотири тисячі шістсот сорок гривень. шістдесят чотири, шістдесят чотири. Ну, таке цікаве число. Давайте ми також подивимося, скільки у нас заявок з самого Інстаграму. Лиш вибираємо тут Інстаграм в рекламних кампаніях. Ну і відповідно у нас шістдесят дві заявки з Інстаграму продані. Тобто їх було в основному шістдесят три. шістдесят два в статусі продажів, що не може не радувати. Подивимося ще, скільки у нас заявок з прому і розетки. Вибираємо тут розетка. І дивимося, у нас шістнадцять заявок з розетки. Ну і з розетки ще був один недопродаж, скажімо так. Тобто там була одна відмова. шістнадцять заявок з розетки і подивимося ще, скільки було на промі. Так, тут у нас було тринадцять заявок на промі, ну і плюс там ще ось тут, якщо вибрати, ще одна заявка з'явиться ось тут, ну тому що пром надав мені ось таку купу всяких джерел з мобільного додатку, ну і з порталу. Але я зазвичай вибираю ось це. Мені ще треба придумати, напевно, я зроблю рекламну кампанію, вже сяду і зроблю рекламну кампанію Пром і розетку, щоб їх просто закинути в одну кучу і не шукати. Ось так. Ну і просто тут вибираєш Інстаграм, домашній, о, до прикладу, домашній у нас не було нічого. Було, було. Прибираємо тут сайт і дивимося, що домашній було дві заявки. Як ви бачите, я тут трошечки прибрав деякі поля, ну і відповідно не треба нічого скривати. Ну і ви бачите вже суму продажів, спосіб оплати, спосіб доставки, ну і відповідно тут вже просто статус продаж чи не продаж. Це я чисто для відео зробив. Отже, давайте ми зайдемо вже в звіти і подивимося трошечки на звіти, ну і назвемо основні там параметри, які нас цікавлять. Ми зараз подивимося на звіти по місяцям, прив'яжемо дату продажу до дати заявки, виберемо трафік з Інстаграму, тому що якщо подивитися в цілому, то розетка і пром, ну і в принципі домашні йдуть своєю дорогою. Тобто там іде окрема комісія, на розетці це двадцять відсотків від суми продажу, ну і відповідно на промі там я забув скільки, то вісім, то десять, то дванадцять відсотків в залежності від категорії. Ну а домашні мені нічого не коштують.
Ну і відповідно ми вибираємо трафік з Інстаграму. Все ж таки ми це розглядаємо продажі в інстаграм-магазині, ну і паралельно ще добиваємо, скажімо так, розеткою і промом. До речі, я вже підписав документи з Алло і з Кастою, а з Кастою там деякі проблеми є, ну але нічого, то вже таке, треба з ними розібратися, ну і відповідно скоро буде відео по Касті і по Алло. Отже, дев'ятий місяць, шістдесят три заявки, витрата на продаж, тобто ціна, скажімо так, клієнта виходить сто п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Ну, округлимо, сто шістдесят гривень коштує одна продажа в Інстаграмі. Ціна залученого клієнта впала майже на сто гривень, наскільки я пам'ятаю. Ну, відповідно, це мене не може просто не радувати. Ну і відповідно, якщо подивитися по середньому чеку, я його вирахував за допомогою калькулятора, тому що в SalesDrive немає. Чи я просто не знайшов, де те значення по середньому чеку. В середній чек у нас вже виходить сімсот сімдесят одна гривня. Ну, сімсот сімдесят гривень, давайте округлимо. Відповідно, він також виріс на... Наскільки він виріс? Було шістсот дев'яносто, стало сімсот сімдесят, це приблизно на вісімдесят гривень. Зважаючи на те, що ціна продажу впала майже на сто гривень, ну і відповідно середній чек у нас виріс майже на сто гривень, я просто задоволений. Хоча, знову ж таки, треба працювати, пробувати, розвиватися і тому подібне. Ну що, панове, ось такі у мене цифри, ось такі досягнення. Я дуже радий, що я за вересень не скотився в десять-п'ятнадцять заявок, а майже досягли сотню. Це доволі таки добре. Я сподіваюся, мої відео вас надихнуть розпочати свій бізнес, або якщо ви його вже ведете, то ну, не впадати духом, тому що ну, того місяця у нас була печалька, хоча і цього місяця я думав, що все погано. Але за допомогою цих звітів я дивлюся, що не все так погано, в принципі, і ну, якось воно та й можна виживати. Якісь великі кошти я не витягую з бізнесу, тому що, ну, їх фактично немає, треба постійно закуповувати якийсь новий товар, ну і, відповідно, плачу податки і щось десь волонтерю. І вас закликаю, якщо у вас є можливість, то задонатьте якимось великим фондам, або робіть так, як я, донатьте маленьким волонтерам, тому що вони більш точково допомагають. Тому що, якщо Зе Се У працює, ми також маємо можливість працювати. Якщо вони просто заб'ють болт, відповідно, нас вже не буде. Ну, або ми будемо під гівняним прапором, що, ну, не, не дуже добре. Все, панове, на цьому все. Не забувайте про Зе Се У, посилання є в описі, або до своїх волонтерів місцевих. Повірте, їх є доволі таки багато, допоможіть їм, вони будуть вам в рази вдячні, ніж великі фонди. Ну і, відповідно, все у нас буде добре. Все, панове, слава Україні, до побачення!